Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Це рядки із нашого духовного гімну України. Але в черговий раз ми привертаємо суспільну увагу до негативних процесів, які тривають через лобіювання законопроекту, що готується у Верховній Раді. Готується закон, як його визначили, про інститут реєстрованих партнерств, в якому передбачено надання більших прав ел ге бе те-спільноті. Мова йде про легалізацію так званого одностатевого партнерства. Прикро, що під час війни наші законотворці займаються такими справами, видаючи їх як прогресивний рух до Європи. Ми звертаємося до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів із вимогою не приймати закони та норми, що протирічать традиційним українським цінностям. Ми закликаємо представників місцевого самоврядування та депутатів усіх рівнів проявити свою позицію в захисті християнських цінностей через власні рішення на сесіях і таким чином публічно висловити свою позицію. Водночас наше суспільство цинічно обманюють, проводячи кампанію лобіювання інтересів ел ге бе те-спільноти. Наприклад, говорять, що це необхідно для захисту прав жінок. Гендерна політика націлена на просування інтересів сексуальних меншин, але вдало замаскована під благовидним приводом захисту від насилля жінок, їхніх прав та гідності. Кращий захист прав жінок – це сповідувати християнські цінності, які гарантують гідне ставлення до жінки. Наприклад, ратифікація Стамбульської конвенції – це був лише перший крок до легалізації одностатевих партнерств. Насправді, законодавство України цілком захищає жінку, її права та гідність. Необхідності в ратифікації таких конвенцій не було.
Але зробивши перший крок, депутати Верховної Ради намагаються розвинути успіх і легалізувати інші норми содомського життя. По-друге, нас переконують, що це європейські цінності. Легалізація збочення подається як прогресивний тренд українського руху в Європу. Символіка гомосексуалістів все більше заполоняє наш простір. Рекламується так званий альтернативний образ життя. Давайте згадаємо, що насправді Європа довгі століття розвивалася на біблійних, моральних підвалинах і розбудовувалася як прогресивна християнська цивілізація. Саме тому європейські країни стали розвинутими і багатими. Правда в тому, що сьогодні ми маємо справу з новітніми неомарксистськими, безбожними, я би сказав, атеїстичними рухами, які протистоять юдео-християнській ідеології і в Європі, і в Україні. Їх видають за сучасні європейські цінності, які є нічим іншим, як дешевими підробками справжніх моральних законів, за якими жила століттями європейська цивілізація. Ще кажу, що християни, які нетолерантно ставляться до секс-меншин, це відсталі люди. Така собі секта релігійників, які не перейшли ще в двадцять перше століття. ел ге бе те-лобі намагається представити християн, церкви, різні релігійні організації як людей, відсталих від сучасного життя. Але насправді християни завжди відчували і орієнтувалися у суспільному житті. Саме вони внесли величезний вклад в розвиток людської цивілізації. Моральні люди відчувають і краще за інших розуміють загрози, і як ніхто інший передбачають їх наслідки для прийдешніх поколінь. Ми не аборигени минулого, але прогресивні люди, які розуміємо небезпеки руйнації суспільного життя в Україні через подібні рішення.
Європейський суд чи Рада Європи або інші інституції не мають повноважень міняти законодавство будь-якої країни, і в тому числі і нашої. Ніхто не може примусити Україну переглядати своє законодавство в контексті одностатевих шлюбів, порушуючи нашу Конституцію. І ще одне. В часи війни пропаганда Л Г Б Т стверджує, що християнські церкви і організації про сімейні рухи – це резиденти руського міра. Насправді це гидкі маніпуляції обмежених людей. Така пропаганда – не що інше, як спекуляція і викривлення реальності. Україна – це країна з багатовіковою історією, і наше християнське коріння не варто зневажати, виривати і переписувати історію. Свідомі, моральні віруючі люди в Україні є її інтелектуальним і духовним фондом, який має формувати порядок денний нашого суспільства. Совість нації – це висококультурні, моральні люди, які вболівають за долю батьківщини і позитивно впливають на її розвиток. Неприйняття гомоідеології, погодження на канонізацію десятків нових гендерів для християн обумовлено нормами природи і принципами Святого Писання. Ми ніколи не погодимося з гріховним образом життя, що, до речі, пропагують новоявлені гендери, пропонуючи суспільству їх легалізацію. Давайте подумаємо, які ж загрози нам, країні, нації і національній безпеці несе пропаганда і легалізація нової гендерної ідеології. Перш за все, надання статусу сімейного союзу одностатевим парам, ну, практично це формальне узаконення так званих одностатевих партнерств, це дорога до глибокої деградації нації. Неприродні, я би сказав, спотворені стосунки ведуть до моральної деградації і глибокої духовної кризи особистості і суспільства в цілому. Узаконення збочень – це ознака нашого банкрутства, зневага духовної спадщини і порушення божественних законів. Тому ми стверджуємо, що неприродні практики не можуть стати моральною нормою в українському суспільстві. По-друге, Небезпека полягає в помноженні демографічних проблем. Згідно нових досліджень, станом на травень дві тисячі двадцять третього року постійне населення України становить лише тридцять мільйонів осіб. Законодавчі ініціативи у сфері легалізації ел ге бе те спільнот приведуть лише до посилення тенденцій, до вимирання української нації через порушення основ традиційного шлюбу і сім'ї. Натомість, шанобливе ставлення до загальнолюдських релігійних і сімейних цінностей, захисту інституту сім'ї для нас є важливим і принциповим моментом. Це і є питання національної безпеки. Сьогодні нам оголосили війну на іншому духовному фронті, і ми маємо цьому протистояти і перемагати. Тому ми покликані пильно дивитися в майбутнє і не допустити узаконення беззаконня. Для нашого народу людина є найвищою цінністю. Кожна сім'я та кожна дитина є скарбом, який ми маємо захищати. Третє. Небезпека полягає ще й у спотвореному вихованні дітей та молоді. Узаконення збочення породить руйнівну генерацію в Україні. Надання права усиновлення для нетрадиційних – це нова армія духовних інвалідів в суспільстві, наприклад, через п'ять чи десять років. Діти, які бачать неприродні стосунки в подружньому житті, не можуть вирости морально і психічно здоровими людьми. Сьогодні війна забирає кращих. Ми опікуємося тисячами фізично скалічених співвітчизників, але саме у важкі часи ел ге бе те-активісти зазіхають на захоплення і поневолення цілого покоління українців, бажаючи їм духовного і психологічного каліцтва. Ми покликані зберегти нашу націю та забезпечити найкращі умови виховання для українських дітей, включаючи сиріт, у лоні люблячої родини, де присутні фізіологічні батько і мати. Наголошую, релігійна спільнота країни вкотре звертається до української влади, до президента, Кабінету міністрів, парламенту України не ухвалювати жодних законодавчих змін, спрямованих на надання статусу сімей одностатевим співмешканням. Закликаємо кожного урядовця та депутата залишатися на боці українського народу, для якого сім'я є фундаментальною цінністю. Українські релігійні лідери переконані, ніхто не може примушувати Україну до законодавчих змін, щоб відмовитися від наших сімейних засад, закріплених в Конституції України. Тому ми звертаємося до Бога в молитві, в проханні, і наш духовний гімн містить це важливе звернення до Бога, від якого приходить всяке благословення для народу. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни.